Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і у цьому відео я розповім вам про оновлення, яке чекає на нас вже завтра, 2 грудня, у грі Legends of Ymir. Приємного перегляду! А перед початком попрошу підписатися, поставити лайк та написати комент. Це дуже допоможе у просуванні українського контенту. Перше і основне, нам добавлять нові локації та нових монстрів. Нові локації нас чекають у лабіринті. Наразі у нас максимальний четвертий поверх, 45 рівень. Має додатись п'ятий поверх для 50 рівнів. В другому ж лабіринті добавлять четвертий поверх теж для 50 рівнів. Будуть нові монстри, а також новий лут з них. Також мають додати четвертий поверх каньйона світового дерева. Теж для 50 плюс рівнів. Тут будуть свої унікальні монстри, а також можна буде швидше копати бурштин. Тепер 5 нових івентів, які з'являться вже завтра. Перший – звичайний чекін. Заходите кожного дня та забираєте нагороду. Серед нагород ресурси та скрині із сезонним спорядженням. Наступний івент більше стосується кланів. За кланову активність ми отримуємо бейджі, а також книжки для посилення кланових навиків. Наступний івент вже стандартний. Пройти рейди, вбити босів, та ми отримаємо Galar's Badge. Це ті сині камінці, за які ми крафтимо синє спорядження. Як і в минулих івентах, отримаємо 25 таких. Далі цікавіше. Від завтра і на 2 тижні в нас буде знижка 50% на покупку в магазині за очки слави. Цей магазин знаходиться в центральному місці у ось цього NPC. Раджу збирати медальки і від завтра закуплятися. Тут є цікаві червоні ресурси, за які ми крафтимо червоних валькірій та прокачуємо навики. І останній івент теж на 2 тижні. Нам в певних локаціях дається додатковий досвід на певний час. Єдине, якщо я правильно порахував, то це буде на моєму сервері з 2 ночі до 6 ранку. Якщо неправильно порахував, напишіть в коментарях. Ось таке оновлення на нас чекає вже завтра. Із сезонним ростом постараюся якнайшвидше докачатись до 50 рівня та подивимось, що за локації нам добавлять. Підписуйтесь на канал, а ми зустрінемось у наступних роликах.